чотириста п'ятдесят чотири страви приготовані з гарбуза та виставлені на одній локації. У Чернівцях встановили національний рекорд України. Так, у торговельно-економічному інституті відзначили десятий щорічний фестиваль ярмарок «Свято гарбуза». Всі деталі далі у сюжеті.
Щорічна традиція, яка переросла у встановлення національного рекорду України. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті вже десятий рік проводять фестиваль ярмарок «Свято гарбуза». Однак цього разу відзначили його по-особливому. Приготували чотириста п'ятдесят чотири автентичні страви з цього символу осені.
Фактично, це готова, готова кулінарна, готова кулінарна книга. І страви дійсно зроблені з любов'ю, зроблені, дивіться, яке прекрасне, прекрасне їх оформлення. Тому, я вам скажу, рекорд заслуговує на дуже, на дуже велику повагу. І так само, як колектив працівників, учнів і усіх партнерів навчального закладу.
До приготування страв долучилися як викладачі, так і студенти інституту, а також ділові партнери, коледжі Чернівців, гості з Бурштина. Зокрема, долучилася і студентка другого курсу Катерина Іванюк. Розповідає, її кафедра готувала страви упродовж шести днів.
Ми виготовляли такі як моті, салати з використанням гарбуза, також суфле, зефір, м'ясо під гарбузовою скоринкою. п'ятдесят студентів займалися в лабораторіях та виготовляли страви. Вони виявили своє самостійне бажання, тому що вони зрозуміли це, що це наше свято, десятий ювілейний фестиваль ярмарок, це наше запатентоване свято, тому всі чудово розуміють, що ми повинні виступити <laughs> дуже гарно.
Фестиваль ярмарок традиційно проводять з благодійною метою. Щороку збирали кошти і на допомогу дітям, які потребували лікування, і для Збройних сил України. І цього разу продовжили таку важливу справу.
Ми з сім'єю приготували сто. На сьогоднішній день ми збираємо кошти для Де Ес Ен Ес, для мінерів, які, скажімо, будуть одягати спеціальне взуття, яке дає можливість мінеру, якщо він не якщо він став на вибуховий якийсь там пристрій, зберегти ногу. Взагалі треба таких сім черевиків. У нас вже є два, бо ми їх купили, придбали завчасно, і треба чекати два місяці черги для того, щоб у Харкові їх виготовили.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.